Водночас наразі актуальною залишається проблема виплати грошового забезпечення військовослужбовцям Збройних сил України та інших формувань сил оборони в серпні цього року. Відповідно, реагуючи на цю потребу і прагнучи вирішити це питання, сьогодні керівництво Верховної Ради, а також керівники фракцій зареєстрували новий проект закону тринадцять п'ятсот сімдесят три про зміни до Державного бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року, який ми зараз з вами розглядаємо. Цей законопроект включає лише збільшення видатків на сектор оборони.
Заявила народна депутатка від «Європейської солідарності» Ніна Южаніна, вперше за шість років ці зміни до бюджету стосуються виключно питань оборони. Про неефективні видатки в кошторисі все ще залишаються, йдеться додатково про дванадцять мільярдів гривень. Давайте послухаємо.
Шановний міністр фінансів, чому ви так і не спромоглися зекономити кошти, зрізати ті видатки, які гроші, які залишаються невикористаними до кінця року, видатки, які є неефективними, які є непотрібними під час війни? Ми подавали поправки, таких щонайменше дванадцять мільярдів гривень. Чому ви нехтуєте своєю роботою? Ви так і не наважилися припинити фінансування приватних телеканалів. Залишається до кінця року півмільярда гривень на фінансування єдиного марафону і телеканалів, які там є. Мене дуже дивує, і я звертаюся зараз уже до нового міністра оборони. Врешті-решт, ви коли звернете увагу на бригади, на кошти П Д Ф О, які виділяються бригадам? Ми весь час з вами говоримо про це, і ви весь час впираєтесь, але самі сьогодні підтвердили на засіданні комітету, що кошти витрачаються оперативно, ефективно, і вони їм вкрай необхідні. Тому я, ми чекаємо ініціативи як від нового міністра оборони, так і від вас. Терміново залиште Міністерству оборони п'ятдесят відсотків, але бригадам дайте додаткових десять.
Андрій Рева, міністр соціальної політики в шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня, Даша. Вітаю всіх наших глядачів.
Так, дякую. І одразу, будь ласка, до е, коментаря з приводу і е, заяв Ніни Петрівни Южаніної і кошторису. Вам слово.
Розумієте, все, що каже Ніна Петрівна, правда. І є у нас неефективні видатки, і пропозиція на дванадцять мільярдів, це, звісно, потрібно врахувати. І міністр фінансів мовчить, і я розумію, чому він мовчить. Він мовчить тому, що не він приймає рішення про те, чи зрізати ці видатки, чи ні. То в його мовчанні, як в мовчанні ягнят, виявляється вся несуб'єктність українського уряду. Тому що якби приймав рішення Марченко, можливо, він би це рішення прийняв. Але він їх не приймає. Ці рішення приймаються за нього на вулиці Банковій, в офісі президента України, який е, через свого всемогутнього завгоспа, людину, яка не має жодних владних повноважень, яка не має жодних конституційних повноважень, насправді приймає політичні рішення, які потім виконує та людина, яка по Конституції несе відповідальність за свої дії. Ну, це вибір Марченка слухатись, вибачте, зіцпредседателя фунт, бути зіцпредседателем фунтом. Але він сам це зробив вибір. Але проблема, мені здається, не тільки в цих дванадцяти мільярдах, про які йде мова. Другий рік підряд ми спостерігаємо одну ту саму картину. Кінець літа в минулому році не вистачало, увага, п'ятсот мільярдів гривень на фінансування Збройних сил до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. І ви пам'ятаєте, що після того, як раптом це з'ясувалося, почали шукати вихід і піднімати податки. Було піднято і військовий збір, там були прийняті ще ряд інших рішень. Тобто податкове навантаження було збільшене для того, щоб покрити е, цю недостачу. Хоча, здавалося, Збройні сили України повинні бути пріоритетом. Тобто планування бюджету на рік повинно розпочинатися з цієї цифри – повного забезпечення Збройних сил України необхідними коштами. І в мене є питання до цієї Роксолани Підласи, яка стояла на трибуні. Вона голова бюджетного комітету. Є міністр Марченко. Вони що, не могли прорахувати потребу до кінця року Збройним силам, щоб в минулому році п'ятсот мільярдів е, не довелося шукати проти в середині року? Ну добре, вони прорахувалися, є ж Офіс президента. Потім підписує президент, прем'єр-міністр. Вони що, не бачили цю дірку? Це не п'ять мільярдів, не п'ятдесят, п'ятсот мільярдів. Тепер давайте дивимося цей рік. Не вистачає чотириста дванадцять мільярдів. Я взагалі просто радію з наших урядовців. Шмигаль, прем'єр-міністр, не знав про те, що в серпні місяці військовослужбовцям не буде е, з яких коштів платити грошове утримання. А міністр оборони Шмигаль раптом це побачив. Уявляєте, яка радість? Як добре, що ми Шмигаля е, значить, не викинули взагалі на смітник, а перевели його на посаду міністра оборони. І знову Роксолана Підласа з розумним виглядом обличчя розповідає, що треба нам негайно вирішити цю проблему, яку вони самі створили.
Тому я хочу звернути увагу всіх наших телеглядачів. От ви, перед вами приклад некомпетентності, непрофесійності, несуб'єктності того е, е, збіговиська, яке називається українським урядом. Справжній уряд сидить на Банковій. І по Конституції він ні за що не відповідає, але приймає рішення і дає команди. Якої якості бачить вся країна. І до тих пір, поки люди не зрозуміють, що вся проблема на сьогоднішній день криється в системі управління, антиконституційній, самоменеджерщині, як в Росії семибанкірщина була, а перед цим е, семибоярщина. Так оце, оця вся зелена російська шелупонь, яка сидить на Банковій, вона іншої системи управління, ніж російської моделі, не бачить. І от сьогодні ми бачимо результати їхньої діяльності. І коли починаєш говорити, що цю владу треба поміняти, всі кажуть, не на часі. Як це? У нас же війна. Так от саме тому, що в нас війна, вони не тягнуть цю війну. Ви ж бачите, провал за провалом. І єдиний конституційний вихід – це провести вибори негайно, так як того вимагала Конституція, і які не провели в минулому році. До речі, за згодою опозиції, які дозволили оцій шайці продовжувати перебувати при владі. Так от я хочу сказати, якщо ми не хочемо, щоб ситуація погіршувалась, щоб ми кожен рік чули отаке, е, отакі виступи з трибуни, е, як, як сьогодні робить Роксолана Підласа, і всі з розумними виглядом кажуть, да, це ж треба, армію треба спасати. Армію треба спасати від такого верховного головнокомандувача, недолугого. І країну треба рятувати від такого верховного головнокомандувача президента, який спочатку робить одне, потім робить інше, потім бреше, як це на суді він по Порошенку з'ясувалося. Отакого, отакого керівника ми маємо, а риба гниє з голови. Всі наші проблеми від нього. Оце я прошу, щоб люди зрозуміли.
Пане Андрію, враховуючи зараз новий уряд, кошторис, що треба робити країні?
Даша, який новий уряд? Про що ви говорите? Ну який новий уряд? Шмигаль був прем'єр-міністром, став міністром оборони. Е, е, як його, господи, ця Юля Лампочка? Свириденко була першим віце-прем'єром, стала прем'єром.
Свери.
Коли вона була першим віце-прем'єром, міністром економіки, вона не могла захистити бізнес, всі їй заважали, стала прем'єр-міністром, все вона тепер вирішить. Галущенка перемістили з Міністерства енергетики в Міністерство, це як і, господи, юстиції. Він тут же Рувіна взяв і тут же всіх посадив е, керівників, господи, цих установ, які е, проводять судову експертизу на е, контракт на рік, тобто, щоб носили як треба. Міністерство екології, значить, цю жіночку з Міністерства екології перемістили на Міністерство енергетики. При чому тут екологія, при чому тут енергетика? Я думаю, тільки тому, що вони на букву Е починаються. Це в них називається зміна уряду.
І ми кажемо, новий уряд. Де ж це новий уряд? Це ті самі люди, тільки в інших кріслах сидять, ліжкопересувництвом займаємося. І пишаємося, у нас новий уряд. Це той самий уряд, це уряд тандему Зеленського-Єрмака. А хто конкретно виконавці? Ну, виконавці помінялись, да, згоден з вами. Але це той самий уряд, той самий недолугий український, ну я б не сказав, що він український, уряд, уряд зеленої мафії.
Пане Андрію, щодо призначення нового очільника БЕБу, а чому до сих пір не призначило і коли призначить уряд це?
Дійсно, чому ж вони до цього часу керівника БЕБ не призначили? У, яке складне питання. Да. Це тому, що в нас поліграфа не було. А тепер у нас є поліграф, і тепер ми все призначимо. Тому що він обнаглів до такого ступеня, що плює не тільки на закони, плює на Конституцію. Скажіть, будь ласка, він сорок законів не підписує з порушенням терміну. Не хочу, не підпишу. Да хто ти такий? Ну, є Стефанчук, який по Конституції повинен був за нього це зробити. Якщо в того ручки нема, то питання до Єрмака. Чому в президента нема ручки? Це ж твій прямий обов'язок. Ну, він скаже, да мені ніколи, я цими іноземними справами займаюся, а ручками це вже ти сам вже подивись там, стрільни в когось в сусідньому кабінеті. Бо що чекати, поки там хтось тобі ручку десь підписати? сорок законів не підписав. Ну, коли мова йшла про НАБУ і САП, він тут же йому ручку принесли, все нормально. Хоча всемогутній завгосп був в цій, як його, в Туреччині. Знайшли ручку йому. Тепер знову, значить, там перепідписати, знову підписали тут, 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 в той самий момент. Чому? Та тому що копняка, знаєте, як у то в фільмі «Іван Васильович міняє професію». От що крест животворящий роб творить. Так от те ж саме животворящий копняк отримав від суспільства і від європейських союзників, і все тут же знайшлося, і ручка, і бажання. І директора БЕБ зараз вони призначать. Щоки подують і призначать, куди вони дінуться. Знаєте, він просто обнаглів. Він не відчував, що суспільство в Україні – це не російське суспільство. А от коли люди вийшли і вимагали, і кричали «Зеля чорт!», от він тут же, тут же згадав Януковича, і тут же дав задню. Тобто отакі акції виховання, вони повинні все-таки відбуватися. А найкраще – це провести вибори президента. І подякувати йому за роботу, і хай ним НАБУ займається.
А пане Андрію, коли ми говоримо про Юлію Свириденко, це ж вона підписала санкції проти Петра Олексійовича, не Шмигаль. І зараз вона говорить про те, що і очільника БЕБ міняти не потрібно, і корупції у нас в країні немає. Що скажете?
<laughs> По-перше, розумієте, ми ж, я ж на суді, от Альона теж була на суді, не дасть брехати.
Угу.
Вони ж, вони ж якусь, вони ж яку е, тактику обрали? Іван киває на Петра, Петро киває на Івана. Тобто формально, е, для того, щоб накласти санкції, подає, подання робить С Б У. Ну, Служба безпеки у нас відповідає за національну безпеку, правильно? Значить, в неї, вона вважає, що є загроза національній безпеці, вносить подання, Р Н Б О розглядає і приймає рішення. Ну, в пита... що стосується Петра Порошенка, С Б У відмовились давати таке подання. І коли президент розповідав, що С Б У, він просто брехав тупо. Немає подання ні С Б У на Порошенка. Він брехун просто. А е, президент сказав, що подання зробив Держфінмоніторинг. Уявіть собі, що каже, що каже, що каже Зеленський. Е, значить, представляєте, йде війна, а люди виводять, мільярди виводять під виглядом фондів, а насправді виводять гроші на своїх партійців для фінансування партійних структур. І коли люди узнають про це, вони будуть в шоці. Шість місяців Порошенко просить, каже, ну так шокуйте мене, покажіть ці дані Держфінмоніторингу. Так вони ухвалу Верховного суду не виконували з тринадцятого травня. Філіп Пронін на минулому засіданні, коли представники президента виступали, каже, він визначається, увага, як виконувати судову ухвалу. Він визначається, уявляєте? Потім, коли його притисли до стінки, він каже, а я, Юлію Свириденко, точніше, коли вона прем'єр-міністром, каже, ви ж подання робили. А вона каже, да, я підписала подання, але, але на підставі подання Держфінмоніторингу. Виступає Пронін на тимчасовій слідчій комісії, каже, а я на Петра Порошенка ніякого подання не робив. <laughs> Адвокати в суді кажуть, ось дві флешки, дивіться, тут виступ цієї е, Свириденко, а тут виступ Проніна. Ми просимо їх долучити до, значить, матеріалів справи. І представники президента, ні-ні-ні, цього робити не можна. А чого не можна? Ну, тому що ми, ми, ми не бачили, і там, можливо, якісь мультики намалювали. <laughs> Їм кажуть, мультики ваш президент кожен день <laughs> транслює. А там от їхні виступи. Дали їм тиждень на ознайомлення, вони прийшли в суд, не подивилися ці відео. То суд зупинив е, розгляд, і прямо вони в судовому залі дивились ці два, ці, ці два відео. Ці два відео. Розумієте? І там виплило таке на суді, що ви собі не уявляєте. Ніякого подання Пронін не робив. Він просто переписав те, що Портнов говорив в своєму виданні «Закон і бізнес» один в один. <laughs> Написали, поставили зверху гриф Д С К і всунули це в Верховний суд. Представляєте? Анекдот навіть в тому заключається, що цей документ Проніна і разом з поданням е, Свириденко потрапили в Р Н Б О згідно реєстрації тринадцятого лютого.
А указ президента і, відповідно, засідання Р Н Б О були дванадцятого лютого. Тобто вони навіть теоретично оцей маразм не, не могли бачити. От вони сьогодні бігають, як вуж на сковородці, і розказують, та президенту це взагалі не потрібно. Ви знаєте, він може б санкції накласти просто так. Не треба, щоб там ви щось зробили. От він так вважає, і тому він накладає санкції. Ви дивіться собі обличчя суддів, коли вони це чують. Ну це Людовік чотирнадцятий міг сказати, держава це я там, і кинути когось в Бастилію. І хай він там сидить до кінця днів, тому що я так хочу. І от у нас отака середньовіччя панує. І тому цей суд треба транслювати на всю країну, щоб всі люди бачили, що там робиться і в якій країні ми живемо за таким президентом. Ну, я сподіваюся, що все-таки все це закінчиться і дуже швидко.
Пане, Пане Андрію, дякуємо вам щиро. Андрій Рева, міністр соціальної політики в шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Спасибі вам велике.